У нас сьогодні друге заняття з психологом. Цікаво, що сьогодні буде. Буде цікаво, що 100%. Але що саме, не знаю ще. Ну, що, навчання продовжується і вітаю всіх з новим сезоном. Всього. А я сьогодні прийшов раніше, нам вже видали бейджі. Добре. Минулого разу я запізнився на 3 хвилини і сказав, що сьогодні буду раніше. Приїхав раніше на годину, тому що запізнюватися — це дуже погано. І ми поспорили з Іною на шоколадку, що я не приїду раніше. Треба було поспорити на $100. Вчора видався дуже цікавий, але надскладний день, тому я вже нічого вчора не записував. Робота із психологом — це топчик. Михайло Михайлович найкращий. Що можу сказати? Треба знати свої зажими і треба їх знати, тому що вони нікуди не дінуться. Ще записав меню. Ой, записав <laughs> проби і вчу меню. Я в своєму репертуарі.